Привіт, малята! З вами бібліотечний кіт Мудрунчик! І сьогодні я підготував для вас казочку Ірини Прокопенко «Як берізка листя роздарувала». Позолотила осінь берізку. Заблищала вона, засяяла. Хто не пройде, кожен берізкою милується. От би мені таку ковдру, теплу, як сонечко, сказав мураха, дивлячись на жовте листя. Ось, візьми, відповіла берізка і скинула один листочок. Зрадів мураха, схопив листочок, до мурашника поволік. До мого б капелюха отаку золоту пір'їнку, обізвався гриб-підберезник. Ось тобі золота пір'їнка, скинула берізка ще один листочок. Приліпив його підберезник до оксамитового капелюха, стоїть, не дихає з радощів. Мені б листячка трохи, попросив їжачок. Гойднула гілками берізка, аж кілька листочків на землю струсила. Покачався по них їжак, начепив листя на колючки і золотою кулькою додому покотився. А тут ялинка чепуруха зітхає. От якби по моїй зеленій сукні розкидати твоє золоте листя, не було б на світі дерева ошатнішого за мене. Візьми, сусідко, візьми, мені ж не жаль, сказала берізка. І все своє листя на ялинку струсила. Глянь, а сама ні з чим залишилася. Все до останнього листочка роздарувала. Засумувала тоді берізка. Де моя золота краса? Тут вітер підлетів. Не журись, берізко, прийде весна і подарує тобі нове вбрання. Не журись. Гойдалася берізка, слухала ласкаві вітрові слова та й заснула. Цілу зиму спала. З того часу так і повелося. Як тільки подарує берізка своє золоте листя, то й засне на всю зиму, щоб скоріше весни діждатися.